Друзі, усім доброго дня. Зеркало. Не можу ніяк відкрутити. Ось уже пробував щось висверлювати, сверло вискакує і можна пошкодити дзеркало. Значить, набираю в цю ячейку водички. Отаким от чином. Ось. Полуавтоматом делаю пару таких капель жирных. Потом на ту каплю ставлю вот таку от гаечку. Це все обварюю. Ось так получается. І вроді як пішло. Саме головне не розплавить фар, цю, кажу, фару, зеркало. В общем, ви поняли, як це все робиться. Кому цікаво, зараз наглядно тут покажу все. Ставлю на паузу, ставлю телефон на штатив і вперед. Це от перший болт, який я отжав, що що- щойно показував. Ну, трошки не по центру приварилось. Діло не в тому. Діло в тому, що різьба не пошкодилась, болта такого я знайду. Зараз покажу от А до Я, кому цікаво, додивіться. Ребята, если вы сварочными работами работаете і по-любому летять іскри, і поряд стоїть акумулятор, краще прикрийте, щоб іскри туди не попадали. Деякі акумулятори старі або нові виділяють водород і може бабахнуть. Ну, це зазвичай буває, коли акумулятор стоїть на зарядці. Але, ну що, поїхали. Ну що, друзі, спочатку декілька капель жирних. Ну а сейчас вот так вот ставлю на цю каплю. Давай попробуємо. Пробуємо. Опа, бач, не получается. Отриває. А що отриває? Тому що приварилося прямо на гайки. Візьму гайку більшу. Зараз.
Покажу, все покажу. Ребят, буває всяке, дубль два. Взяв гайку вже не на шість, на вісім, під ключик тринадцять. Значить, що так получилось? Воно просто заварює сразу отвір внутрі гайки і все. І тут получается, тут можна ще так загострити. Ну як загострити? Сделать таку конусну сварочку. Конусну таку сделать, щоб, можна сказати, щоб отак от, коли гайку ставиш, щоб було сварку, щоб сварка випирала оттуда. Уже хорошо, уже отлично. І болт хорошо прогрівся. Беру ключик на тринадцять, пробую. Я пробував і ударною отверткою, ну не виходить нічого. Пішов. Сейчас откручу, покажу вам. Ви ж не любите длинні відео дивитися. Ребят, з лівої сторони аналогічна ситуація. Саме головне, що зеркало не пострадало, що нічого не поплавилось, нічого не пошкодили насчет зеркала. Ось так. І от зараз вам покажу. Отут от. Отут от все порядок. Все нормально, нічого не розплавив. Все на месте, ребят. Кому нравится такий лайфхак, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. А я аналогічним образом буду тут от все откручивать. Бачите, в якому все состоянии. Всім дякую, всім гарного дня, всім добра.